Здравствуйте, мене звуть Міщенко Юлія Володимирівна, я сімейний лікар. І сьогодні хочу вам розповісти, як можна привести в норму рівень холестерину крові без статинів. На наш рівень холестерину впливає робота щитоподібної залози. Якщо ми відновлюємо гормони щитоподібної залози, то рівень холестерину сам по собі приходить в норму, якщо не приходить в норму, то знижується в незалежності від інших зовнішніх факторів. Таким чином, якщо в нас якісь проблеми з щитоподібною залозою, ми йдемо до ендокринолога і вирішуємо ці проблеми. По-друге, на наш рівень холестерину впливає робота печінки і жовчного міхура. Якщо в нас якісь проблеми з цими питаннями, ми йдемо до гастроентеролога і вирішуємо ці питання. І в незалежності обираємо, лікар обирає чи рослинні препарати, розторопша, безсмертник, чи якісь медикаментозні засоби, такі як урсохол. Відновлюємо роботу печінки, жовчного міхура, і наш рівень холестерину знижується сам собою. І по-третє, якщо у нас проблеми із статевими гормонами, це теж впливає на рівень холестерину крові. Як статеві гормони впливають на рівень холестерину, так і навпаки холестерин впливає на рівень статевих гормонів. Якщо у нас в цьому вопросі є якісь невирішені питання, то ми йдемо до лікаря-гінеколога і вирішуємо ці питання, регулюємо статеві гормони, таким чином відновлюючи холестерин крові. І не займаємося ні в кому, ні в якому разі саме лікування, йдемо до професіоналів. Дякую за увагу.